Всім вітання, ранок вдома триває. Скажи мені, будь ласка, ти любиш грати в слова?
Ти знаєш, в дитинстві дуже полюбляла грати в цю гру. А от зараз не дуже граю, часу немає.
Так.
Хоча, правильно, треба надолужувати і знову грати в слова.
Молодець, і зараз дізнаєшся, чому. Далі в нашій програмі інтерв'ю з українським програмістом Сашою Козловим, який за останні півтора року створив 4 додатки з різними іграми в слова та головоломку українською. І має переклад однієї з цих ігор англійською.
Дуже сподіваюся дізнатися, навіщо це йому, ну і тим, хто грає. Тож, давай подивимося інтерв'ю.
Вітаємо в етері «Ранку вдома» і одразу за справу, за головне питання, як, власне, так сталося, що ви почали розробляти додатки з іграми в слова, тобто з іграми і тобто в слова. З чого все почалося?
Все почалося з того, що Джош Вордл розробив гру, яку зробив, здається, історично для своєї дівчини, а через десь роки півтори вона завірусилася у всьому світі і стала відомою дуже, і у гравців вирішили, що було б непогано перекладати цю гру іншими мовами, і мені спало на думку, що треба створити українську версію. І це почалося. Для мене ця історія почалася в 2022 році в січні, десь на початку січня, напевно, я тоді вперше подивився на Wordle, і в мене взагалі до цього ніколи не було думки про те, що треба зробити гру в слова українською. Тобто я просто вирішив, що треба Wordle адаптувати, і так народилася ідея Кобзи. Ми з друзями трошки про це поговорили. Я зробив версію для iOS трохи пізніше. Ну, щойно вийшла версія для iOS, вона отримала величезну кількість фідбеку в перший день, і половина цього фідбека була дуже незадоволена тим, що лише на iOS, тому друзі допомогли зробити і веб-версію, і версію для Android, які успішно працюють. Ось. І я не думав, насправді, коли я робив аналог Wordle, я не думав, що я буду щось ще робити. Але через те, що стало очевидно, наскільки існує великий попит на ігри в слова українською мовою, то я подумав, ну, треба продовжити. Напевно, ще одненько зроблю, а потім ще одненько. І от тепер у мене їх 4, і, ну, прийшов час трошки <laughs> зупинитися, може.
А чому? Тому що нема більше ідей, нема більше попиту, чи нема часу на це?
Ну, я думаю, що найбільша проблема в часі. Попит, знаєте, з кожним застосунком він трошки падає, бо Кобза – це мегахіт, далі була гра слів, трошки хітовість збавила, далі Літералі і Лагода, в них цифри до перших двох проєктів не дотягують, але, ну, попит все одно є дуже великий, тому що, дивіться, на мобільному ринку всі ігри взагалі, як люди дізнаються про ігри? Через рекламу. Мої ігри жодним чином не рекламуються, тобто я не вкладаю гроші в рекламу, єдина реклама, яка в мене є, це сарафанне радіо. Чи ось ми з вами розмовляємо зараз, це для мене теж реклама. І, ну, при цьому ігри завжди є там в топ-50 по категорії ігри в слова для iOS, для Android трохи, трохи гірші показники, але, ну, теж непогані для ігор без реклами. І це ж, ну, в цих категоріях, в цих топах я змагаюся з якимись величезними компаніями, які прям вбухають тисячі чи десятки тисяч доларів в рекламу на Facebook, а я цього не роблю.
Ну, а що ці компанії, вони є конкурентами саме в цій ніші ігри зі словами українською?
Принаймні поки що. Ну, ні, ну, деякі з них мають, звичайно, український переклад, деякі, але, ну, App Store, коли створює категорію, він же не знає, які з ігор українською, які англійською, які, я вибачаюся, російською. Ну, напевно, треба сказати, що в Україні грають російською мовою теж. І в мене ігри українською мовою, тому що я побачив, що, в принципі, ігри російською, ігри слова російською існують. А ігри в українською, ну, теж є, але їх набагато менше.
Я от, до речі, на цю тему згадала, коли ви сказали про адаптації, перекладні якісь варіанти, а про те, як колись років 15 тому, будучи фанаткою гри «Ерудіт», і маючи на той момент в Запоріжжі російськомовну версію, бо саме тією мовою ми спілкувалися, я купила українську. І з'ясувала, що там просто були замінені літери, ну там «е» на українську «е», а «є» на українську «є». Але частотність використання цих літер в мовах зовсім інша, і грати в неї було просто нереально. Це про так звану адаптацію і про переклади. От розкажіть про цей нюанс вашої роботи. Тобто, наскільки ви використовуєте оригінальну ідею просто як ідею і створюєте щось зовсім своє, чи от остання ваша гра, вона і взагалі, можна сказати, унікальна, та, що з поезією пов'язана. Розкажіть про це і про це. Це вже два запитання.
Ну, чесно кажучи, давайте я почну з кінця, бо початок я вже забув. Чесно кажучи, нічого унікального я не роблю. Я вам можу для кожної зі своїх ігор знайти якісь, ну, Адаптації, ну не адаптації, адаптації якісь варіанти англійської мови. Коли я робив Лагоду, це гра, де кожен рівень – це вірш, я дуже, дуже сильно дивився на додаток для iOS, який називається Dear Reader, і там головна думка в тому, що є текст, і цей текст перетворюється на головоломку за допомогою різних механік. Я звузив це, ну, тобто, мені там деякі речі не подобалися, я деякі речі зробив по-своєму, і я, ну, перетворив це саме на вірші. Тобто, у мене акцент на віршах, тому що я вважаю, що, ну, тут інший принцип у тому, що в віршах дуже часто присутні рима і ритм. І рима і ритм часто в цих головоломках тобі допомагають. А коли перед тобою просто текст, без таких правил, то там складніше щось без помилок розв'язати. Ось тому <clears throat> я роблю не унікальні речі, я насправді беру чужі концепти, як там є книга «Кради як митець», щось таке. Я краду як митець, я привношу щось своє все, але я нічого принципово нового не придумав. Давайте повернемося до першого питання. Про адаптацію. Я пам'ятаю. З адаптацією така штука. Дуже багато часу уходить саме на адаптацію, коли ми говоримо про ігри в слова. Наприклад, в грі слів і в літералі фігурує поле 5 на 5, де є якісь літери. І вони з'являються перед користувачем випадковим чином. І, напевно, багато гравців думають, що я просто кажу, типу, шановний комп'ютер, дай мені 25 випадкових літер. Це не так. Ну, це не просто 25 випадкових літер. Я завжди кажу, що, типу, шановний комп'ютер, добре, я до нього так не звертаюся, але, припустимо, я кажу, шановний комп'ютер, дай мені 25 літер, але ось ці літери, вони більш поширені, тому ти їх мені давай з більшою ймовірністю. І, ну, я знайшов в інтернеті певну статистику, де там літера А у нас зустрічається в словах у словнику з такою ймовірністю, літера О з такою, Е, У, Й і так далі. Ось, я кажу, що, наприклад, на полі в 25 літер має бути завжди щонайменше 7 голосних, тому що якщо всі літери будуть приголосні, то теж нічого з цього не вийде. І багато є нюансів з тим, що коли ми адаптуємо гру англійськомовну, то в англійській мові, якщо не помиляюся, 25 літер, а у нас, якщо не помиляюсь, 33. Це, ну, це велика прірва, насправді. Це дуже, дуже, дуже велика різниця. Тобто, коли я робив Wordle україномовний, коли я його перетворював на Кобзу, у мене була задача, а як зробити клавіатуру на 33 літери, щоб вона вмістилася на телефоні. Для веб-версії це не така велика проблема, бо там є клавіатура. Помістити це на маленький екран трохи складніше.
Чи там, наприклад, я багато думав про те, які частини мови мають бути у словнику, а які ні. Тобто в англійській мові будь-яке дієслово в інфінітиві чи в першому лиці звучить однаково. Там, а в українській мові форм набагато більше. Тому там я відкидаю, типу, в деяких іграх форми дієслів, які не інфінітив. Є ще багато відгуків від гравців, які вважають, що це неправильно, що в моїх іграх існують не тільки іменники. Багатьом людям це чомусь не подобається. Я собі уявляю, що вони прийшли, ну, зі всесвіту кросвордів, наприклад, ну, бо в кросвордах є лише іменники, але в Wordle оригінальному дійсно є не тільки іменники. Ну, тобто там загадуються інші частини мови, і ти можеш використовувати інші частини мови. Коротше, на безпосередню адаптацію дійсно вбухується дуже багато часу.
А взагалі скільки часу йде на розробку гри від початку до кінця?
Тобто,
Тобто і на ідею, і на програмування, і на креатив, і на що ще?
ну, я вам можу сказати, от дивіться, в мене 4 гри. Найуспішнішу кобзу я зробив в цілому десь, напевно, тижні за 3. А найостаннішу лагоду я робив десь півроку. Тобто це залежить і від вибору технологій, і від того, наскільки багато треба працювати з контентом. Дуже, дуже по-різному буває, для ігор ситуації такі бувають. Якусь гру ти можеш зробити за одні вихідні, а якусь будеш робити 2 роки. Ну, це коли ми говоримо про мобільні платформи. Коли ми говоримо там про великі ігри, то це вже зовсім інші цифри.
А от ви сказали, що далі, то ігри менш популярні. Ну, ми про ваші, да, про ці чотири кажемо. Чи не свідчить це про те, що ви наситили ринок, що він доволі вузький, і що це одні й ті самі люди грають і взяли першу, другу, а більше їм не треба? Чи про що? Чи це?
Ні, ну, найбільше це свідчить про те, що, по-перше, людям дуже подобається Wordle. Дуже сильно подобається Wordle. По-друге, ну, все-таки, напевно, Лагода остання моя – це гра про вірші, і вірші – це щось таке низькопрофільне, не дуже багато людей хоче скачати собі гру про вірші, бо такі думають, о, вірші, я не люблю вірші, на що воно мені? А ви, якщо не любите вірші, ви обов'язково завантажте Лагоду, вам точно сподобається, <laughs> якщо чесно. Бо я теж не люблю вірші, вибачте мене, але я зробив цю гру для тих, хто хоче їх полюбити.
Ось, насичений ринок, ну, є така штука в якомусь сенсі. Ну, просто дивіться, Кобза зараз вже в сторі десь 1,5 роки, а Лагода десь місяць. Ну, звичайно, за 1,5 роки гру скачали більше разів, ніж за місяць, і тому складно порівнювати цифри. І якщо людина щось шукає так в сторі, то вона, ну, частіше все-таки шукає. Зараз, в 23-му році, вона частіше шукає Wordle, а не вірші. Я так собі уявляю.
Запитань ще багато, але час є на одне, і воно дуже важливе, тому я його поставлю. Чи ставитесь ви до цієї діяльності як до місії? Вбачаєте в цьому такі високі сенси в напрямку українізації, створення українського контенту, який тому сприяє, власне?
Мені так подобається слово «місія». Я <laughs> не думав про це. Ні, ну, з однієї сторони, мені хочеться сказати, що так, бачу. З іншої сторони, якось це звучить трохи пафосно. Я люблю відповідати на схожі запитання таким чином. Мені дуже часто в коментарях, у відгуках пишуть дякую вам за українську, чи дякую, що українську. А я хочу відповідати, що, типу, люди, я створюю український контент для того, щоб вам не спадало взагалі на думку дякувати за українське, що українського має бути достатньо, щоб люди саме за це не дякували. Дякуйте за хороше українське, я просто намагаюся робити хороше українське. Ну, тобто, можливо, є певна місія в тому, щоб, не знаю, надихати інших творців, але, ну, це місія, не яку я придумав, типу, сотні, тисячі і людей цією місією зараз займаються і займалися задовго до мене.
Дякуємо вам за те, що ви один з них. Дякуємо за те, що робите українське природнім для українців. За те, що ви працюєте над тим, щоб ми не дивувались. Вау, є класне українське. Дякуємо, успіхів, натхнення і чекаємо нових.
Дуже дякую вам.